Зараз в двох словах розкажемо про бізнес-ідею. Отже, компанія-партнер надає готову платформу, на основі якої ви можете вибудувати свою справу. Є якісний продукт, на який великий попит, понад п'ятсот найменувань у лінійці, є потрібна інфраструктура. Наші споживачі самостійно здійснюють покупки онлайн в інтернет-магазині компанії з доставкою до дверей у двадцяти восьми країнах. Інтернет-технології дозволяють контролювати всі процеси в режимі онлайн, тобто ваше територіальне місцезнаходження не має значення. Якщо спрощено висловити суть, то основна задача зробити так, щоб десятки, сотні, тисячі людей у різних куточках світу дізналися про продукцію компанії і стали нею користуватися. І мова не йде про прямі продажі. Зрозумійте, для розвитку будь-якого бізнесу вам потрібна система просування вашого продукту. У чому сила нашої пропозиції? Крім якісного продукту, у нас є чітка налагоджена система пошуку та роботи зі споживачами, розроблені необхідні онлайн-інструменти та алгоритми дій. Немає значення, чи є у вас досвід чи ні. На всіх етапах розвитку партнерів ми забезпечуємо підтримку, є покрокова система навчання. По кожному продукту є відеоогляди визнаних експертів. Якщо ви готові працювати на результат, освоєння навичок – лише питання часу. Наш з вами дохід – це відсоток від створеного товарообігу. Отже, особлива увага приділяється якості продукції, клієнтському сервісу, системі закріплення споживачів. Крок за кроком ви будете нарощувати результати і підвищувати рівень доходу. Можливо, зараз вас цікавить додатковий дохід в триста-п'ятсот євро. А може, ви хочете так само, як і ми, послідовно будувати цілу систему просування, яка через три-п'ять років буде приносити дохід у тисячі та десятки тисяч євро на місяць. Безумовно, щоб це реалізувати, знадобиться більше зусиль, часу та навичок, ніж на формування джерела додаткового доходу. Прекрасно розумію, все вище сказане звучить досить привабливо і навіть може здатися простим. Але насправді в нашій справі не у всіх виходить досягти тих результатів, про які ми говорили. І причина – це неправильна стратегія, яка була вибрана на початку. Якщо готові розбиратися далі і хочете дізнатися, яка стратегія призводить до стабільного зростаючого доходу, тоді задайте питання людині, яка показала вам це відео.